Ризофагія. Як рослина чи бактерії розуміють, що потрібно одне одному, виходячи з того, що живлення рослини забезпечується на 80% функціонуванням біології в ґрунті. Це відбувається за рахунок сигнальних ферментів, які рослина в процесі свого розвитку, залежно від фази розвитку, від стану, в якому вона знаходиться, вона в ексудати, які виділяє в ґрунт через кореневу систему, додає ще спеціальні сигнальні ферменти, які приваблюють ті чи інші види бактерій, розуміючи, що, наприклад, той чи інший елемент потрібен для рослини, вони забезпечують його надходження вони його їдять, по суті, в іонній формі, потім рослина їх споживає, забираючи цей іончик, який їй був потрібен, і випльовує назад бактерію. Частина бактерій в такий спосіб гине, частина залишається в самій рослині для майбутніх поколінь, наприклад, в зерно. Але ось в такий спосіб відбувається ця взаємодія рослина-біологія. Тобто це нерозривний ланцюжок живлення, який, як ви розумієте, вже дещо суперечить або навіть і протирічить теорії мінерального живлення, в парадигмі якої ми живемо вже без малого 200 років.